Вітаємо вас у дитячому садочку «Мрія». Ми створюємо щасливі спогади дитинства вже двадцять три роки. Наразі вже прийнятий закон про дошкільну освіту, яка стала обов'язковою. Ми, в свою чергу, вже багато років надаємо її нашим випускникам. Дитячий садок є підрозділом освітнього простору «Мрія». Окрім великої академічної бази, яку отримує дитина, дитячий садок – це ще про зростання, плекання дитячої душі, набуття впевненості, повний психологічний супровід родини на етапі адаптації та впродовж всього перебування дитини в садочку. Дитячий садок – це простір, де кожна деталь має свій сенс. Місце, де у кожному ми бачимо талант та унікальність та допомагаємо їх розкрити. Це все можливо за підтримки батьків-партнерів, які свідомо обирають таку позицію. Професійний педагогічний колектив, атмосфера затишку та безпеки, смачна та корисна їжа, охорона та відеоспостереження, медичний супровід, дошкільна освіта, всебічний розвиток та перспективи подальшого вступу у наш ліцей. Чекаємо на вас за адресою Французький бульвар шістдесят, дріб двадцять два.